Це модульний будинок чи каркасний?
Давайте розберемося, в чому різниця між модульним будинком та каркасним будинком. Що таке каркасний будинок? Це будинок, який виготовлений за каркасною технологією, в основі якого є дерев'яний або металевий каркас, який заповнюється утеплювачем, оздоблюється спеціальними матеріалами. Такі будинки получаються легкими, екологічними та довговічними. А тепер про модульний будинок. Це будинок, який будується на виробництві, а потім готовими модулями транспортується до вас на ділянку та з'єднується в готову конструкцію. Це зручний спосіб отримати готовий будинок швидко та без зайвих клопотів. Насправді ці технології пов'язані. Каркасний будинок – це найзручніший тип конструкції для транспортування. Саме тому будинки від компанії «DerevoDim» будуються за каркасно-модульною технологією. Процес будівництва відбувається на нашому виробництві, де ми використовуємо оброблену якісну деревину. А опісля будинок в готовому варіанті доставляється до вас на ділянку. До речі, ви можете особисто відвідати наше виробництво та подивитися, як усе відбувається.